Майже 40 мільйонів канадійських доларів на підтримку України. Таку фінансову допомогу обіцяє уряд Канади. Більшу частину мають вкласти у розвиток малого і середнього бізнесу. Про це, зустрівшись із прем'єром Яценюком, повідомив міністр закордонних справ Канади Роберт Ніколсон. Крім бізнесу, канадійці спонсоруватимуть ще й владнання низки вкрай болючих для України проблем.
Цей пакет включає 5 мільйонів доларів для зміцнення прикордонної безпеки України шляхом організації навчальних програм для тих, хто захищає кордони, а також виділення обладнання для того, щоб вони могли належним чином виконувати свою роботу.
This package includes $5 million to enhance Ukraine's border security by training those who defend the borders and equip them with the tools they need to do the job. And it also includes up to $30 million in support for small and medium-sized enterprises in Ukraine.
Ще 3,5 мільйони доларів для зміцнення безпеки на ключових атомних електростанціях.
Крім того, вже завтра стартують перемови про зону вільної торгівлі з Канадою. Яценюк сподівається, договір підпишуть уже найближчим часом. Ніколсон своєю чергою запевнив, Україна завжди може сподіватися на підтримку Канади надто в боротьбі із агресоркою Росією.
Delegation, Canada wanted to tell we the old Soviet Union, and so we are providing
Каже, вони ніколи не визнають дій російських маріонеток.
Ми виділяємо ресурси для розвитку потенціалу українських збройних сил.
resources to build the capacity of the Ukrainian Armed Forces.
Ми виділяємо допомогу на стабілізацію української економіки і постачаємо нелетальне військове обладнання.
We're contributing to NATO's assurance measures for allies in response to the Russian aggression in Ukraine, and we're giving major financial assistance to stable Ukraine's economy.
Найкраща відповідь путінському режиму – то реформи, розвинута економіка і демократія.